Французький цибулевий суп. Давно хотіла його приготувати вдома, але все не могла знайти нормального рецепту. І вуаля, ось він, самий найсмачніший суп. Цибулю нарізаємо півкільцями і відправляємо на пательню з олією та вершковим маслом. Обсмажуємо її, доки цибуля не зменшиться у розмірі. Додаємо 2 столові ложки цукру, сілі, накриваємо кришкою. Додаємо вино і тушкуємо хвилинок 15. Далі часник, борошно, все ретельно перемішуємо і даємо ще трошки покипіти. І секретний інгредієнт – бульйон, який ми готували вчора. Вчора це попередній рілс. Бальзамічний оцет та соус. Підсушуємо хлібчик в тостері або в духовці, даємо супу закипіти і все готово. Зверху викладаємо сир, потім хлібчик і зверху теж сир. Відправляємо в мікроволновку або в духовку, щоб сир розплавився. Це нереально смачно, навіть смачніше, ніж у Франції.